От, ми з вами підходимо до Мурін-селя. Е, Це, типу, Мурський острів, який розташований на посередині річки, по суті. От. Зараз вам покажу. Мені, якщо чесно, дуже подобається. Я був тут один раз. Ем, тут дуже прикольна тераса з дуже гарним видом, можливо, на камеру воно так не передає. Але вже, наприклад, отут можна замітити, наскільки тут красиво.
Halten wir kurz nur an und springen ins Meer, okay?
От. Да, це сам острів. От, по ту сторону річка і по цю сторону річка. Дуже, тут дуже прикольно. Коли сонце, можливо, дуже е, жарко, тому що тут майже немає якогось такого місця, щоб десь сховатися від сонця. Але загалом, е, загалом затишно, але там є декілька парасольок, якщо не помиляюся. Це я.